Задана двомірна неперервна випадкова величина x y, або, іншими словами, задана система неперервних випадкових величин x y. Нам задана щільність розподілу ймовірностей, і оскільки у нас двомірна випадкова величина x y, то і щільність розподілу – це функція двох змінних x та y. Треба знайти значення константи а, і ми маємо використати умови нормування. Значить, умови нормування для двомірної випадкової величини виглядають як подвійний інтеграл від функції двох змінних x, y по двом змінним x та y. Обидві змінні x та y приймають значення від мінус до плюс нескінченності. Тобто і змінна x змінюється від мінус до плюс нескінченності, і змінна y від мінус до плюс нескінченності. Тобто, іншими словами, ми можемо сказати, що це подвійний інтеграл по всій площині ер два. Площина ер два. Що означає ер два? Що таке ер один, ер два і що таке ер три? ер один – це одна вісь х, коли кожна точка на осі х визначається однією координатою. Тобто ер один – це множина точок з однією координатою х, де це значення х із множини дійсних чисел, так, ер один. ер два – це множина точок площини, да, де є дві координати, тобто кожна точка визначається двома координатами х та y, так, де x і y дійсні числа. Так, ер три – це трьохмірна, трьохмірний простір x, y, z. Кожна точка тут визначається трьома координатами. X, Y, Z дійсні числа. І так, умови нормування. Подвійний інтеграл по всій площині ер два має дорівнювати одиниці. Але ж наша функція f від x y, наша щільність розподілу задана таким чином, що вона приймає не нульове значення, коли x, y, точка з координатами x, y, із області D. Тобто нам задана область D.
І наша функція приймає нульове значення, якщо точка поза областю D. Тому умови нормування в нашому випадку будуть виглядати таким чином. Подвійний інтеграл по області D має дорівнювати одиниці. Яким чином нам задано область D? Змінна х приймає значення від нуля до одиниці, так, а y від прямої нуль цілих п'ять десятих х до прямої y дорівнює х. Так, y дорівнює х – це пряма, яка проходить через початок координат. Якщо х дорівнює один, то y дорівнює один. Проводимо пряму y дорівнює х, так, це пряма y дорівнює х, і пряма y дорівнює нуль цілих п'ять десятих х. Якщо х дорівнює один, то y дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Ось точка, і проводимо пряму y дорівнює нуль цілих п'ять десятих х. І так, х змінюється від нуля до одиниці, y від прямої до прямої. Ось наша область D. Так, це область D. І так, подвійний інтеграл по нашій області D ми можемо записати як двократний інтеграл, зовнішній інтеграл по змінній х від нуля до одиниці dx, так, внутрішній інтеграл по змінній y від нуль цілих п'ять десятих х до х. Y змінюється від нуль цілих п'ять десятих х до х. Від ненульового значення нашої функції, так, а помножити на xy плюс y в квадраті dy. І це має дорівнювати одиниці. Умови нормування. Із цих умов ми знайдемо константу а. Так, ну, по-перше, константа а може бути винесена за інтеграл по змінній y і за інтеграл по змінній x, оскільки константа а не залежить від змінних x та y. Так, виносимо константу а. Далі ми маємо спочатку проінтегрувати внутрішній інтеграл по змінній y, а потім те, що у нас тут, що ми тут отримаємо, по змінній x. Так, по y це буде інтеграл від нуль цілих п'ять десятих х до х, зовнішній інтеграл від нуля до одиниці дорівнює. Це має дорівнювати одиниці. Так, обчислюємо цей інтеграл.
Так, а помножити, так, а помножити. Зовнішній інтеграл без зміни. Інтегруємо внутрішній інтеграл по змінній y. Інтеграл від суми – це сума інтегралів. І інтеграл від кожного доданку. Да, інтегруємо. Значить, тут е, інтегруємо по y, тоді x як константа себе поводить, тобто x виносимо за знак цього інтегралу по y, а інтеграл y dy – це y в квадраті розділити на два, проінтегрували з підстановкою від нуль цілих п'ять десятих х до х. Так, далі плюс y квадрат, інтегруємо y в третьому степені на три з підстановкою від нуль цілих п'ять десятих х до х. Так, це ми проінтегрували внутрішній інтеграл, зовнішній інтеграл по змінній х залишається поки що. Константа а переписуємо, зовнішній інтеграл від нуля до, до одиниці переписуємо, х помножити. Замість y підставляємо верхню границю інтегрування х в квадраті на два мінус, тепер замість y підставляємо нуль цілих п'ять десятих х. Так, мінус х помножити нуль цілих п'ять десятих х або одна друга х в квадраті, тобто це буде х в квадраті розділити на чотири і ще була двійка, так? Так, це ми підставили тут е, границі інтегрування. Далі плюс замість y підставляємо верхню границю х в третьому степені розділити на три, мінус одна друга х, х в третьому степені, два в третьому вісім помножити на три по змінній х. Так, дорівнює. Константу а переписую, інтеграл від нуля до одиниці. Значить, тут х в третьому, тут х в третьому, х в третьому, можу х в третьому степені винести як спільний множник за дужки. У дужках тут одна друга мінус одна восьма плюс одна третя мінус одна двадцять четверта. Ну, тут залишилось підрахувати все і винести цей множник як константу за знак інтегралу по змінній х. Так, дорівнює а помножити. Значить, тут в мене дві третіх, перевіряйте.
І під знаком інтегралу залишається х в третьому степені, по змінній х інтегруємо х в четвертій степені розділити на чотири з підстановкою від нуля до одиниці. Значить, тут при інтегруванні ми з вами використовували формулу інтеграл х в степені n dx це х в степені n плюс один розділити на n плюс один, плюс константа c, якщо це не визначений інтеграл, або якщо це визначений інтеграл, то з підстановкою від а до b. Так? Так, тут на два скорочую і замість х підставляю верхню границю інтегрування одиницю, значить, залишається а помножити на одна шоста, так, одна шоста. Мінус нижню границю нуль підставляємо, буде нуль. І все це має дорівнювати одиниці із умови нормування. Тоді а дорівнює, із цієї рівності а дорівнює шість. Ми знайшли значення константи а. Так, константу а ми вже знайшли, а дорівнює шість. Далі ми маємо знайти математичне сподівання кожної з випадкових величин x та y окремо. Mx – це подвійний інтеграл по площині R два, а в нашому випадку по області D від x f від xy dx dy, якщо знаходимо математичне сподівання x, і подвійний інтеграл від y f від xy по dx dy, якщо знаходимо математичне сподівання y. Далі потрібно знайти середнє квадратичне відхилення сігма x, сігма y. Сігма x – це корінь із dx, із дисперсії x. Дисперсія x знаходиться за формулою, це подвійний інтеграл по площині R два, в нашому випадку це подвійний інтеграл по області D від x квадрат f від xy, тобто це математичне сподівання від x квадрат, мінус математичне сподівання x в квадраті. Mx ми знайдемо тут, підставимо. Так? Далі, кореляційний момент або коваріація xy знаходиться за формулою. Mx і my – це математичні сподівання, які ми знайдемо тут, в цьому в другому пункті. Так? А m від xy – це подвійний інтеграл по площині, в нашому випадку по області D, від xy, f від xy, dx dy. Дисперсію x і дисперсію y можна знайти, якщо вже знайдена коваріація. Це другий спосіб. Так? Dx – це kxx, dy – це kyy. Константа А у нас дорівнює шість, і в нашу функцію, в щільність розподілу ймовірності, замість А ми можемо підставити це значення, яке, яке ми вже знайшли. І далі ми маємо знайти mx, математичне сподівання x. Mx – це подвійний інтеграл по області D Від x f від xy. Від x помножене на ненульове значення функції f від xy на шість помножене на xy плюс y в квадраті. Dx dy. Ну, по-перше, константа шість виноситься за знак подвійного інтегралу, тому що константа не залежить від змінних x та y. Далі, подвійний інтеграл по області D ми можемо замінити на двократний інтеграл. Зовнішній інтеграл буде по змінній x, інтеграл dx по змінній x від нуля до одиниці, і внутрішній інтеграл по змінній y від прямої нуль цілих п'ять десятих х до прямої y дорівнює х, тобто від нуль цілих п'ять десятих х до х. І підінтегральна функція x помножити на xy плюс y квадрат, розкриємо дужки, тому що інтеграл від суми – це сума інтегралів, тобто для того, щоб проінтегрувати, буде краще, якщо тут буде сума, ніж добуток. Так? І так, внутрішній інтеграл по dy. І це можна переписати як зовнішній інтеграл від нуля до одиниці по dx від інтегралу внутрішнього, так, від x квадрат y плюс x y квадрат по dy. Значить, спочатку ми обчислюємо внутрішній інтеграл по y, потім зовнішній інтеграл по зміні x, підстановку від нуля до одиниці. І так, дорівнює шість помножити. Зовнішній інтеграл від нуля до одиниці переписуємо, внутрішній інтеграл інтегруємо по змінній y, інтеграл від суми – це сума інтегралу, інтегруємо кожний доданок. Змінна x від y не залежить, тобто на змінну x ми дивимося як на константу. Х квадрат як константа виноситься за знак інтегралу по y, а інтеграл y dy – це y в квадраті розділити на два з підстановкою від нуль цілих п'ять десятих х до х. І плюс х як константа виноситься за знак інтегралу по y, а y квадрат dy – це y в третій степені розділити на три. Тобто y квадрат інтегруємо по y і підстановка від нуль цілих п'ять десятих х до х. У дужках це зовнішній інтеграл буде по змінній х, по dx. Так, шість помножити. Тепер замість y підставляємо Верхню границю інтегрування мінус підставляємо нижню границю інтегрування. Так, замість y, якщо підставити x, буде х в квадраті, ще помножити на х квадраті, це буде х в четвертому степені, розділити на два. Значить, це у нас зовнішній інтеграл від нуля до одиниці від. Так, далі нуль цілих п'ять десятих х або одна друга х. Замість y, якщо сюди підставити одна друга х в квадраті, це одна четверта х в квадраті. Ще помножити на х квадрат і розділити на два, так, це буде. Значить, зі знаком мінус х в четвертій степені. В знаменнику буде двійка в квадраті чотири, ще помножити на двійку вісім, так, і плюс далі замість y x, якщо підставити х третьому на х, х четвертій степені, на три, мінус одна друга х, замість y підставляємо, буде х в третьому степені, ще помножити на х в чисельнику х четвертій, в знаменнику два в третьому степені вісім, помножити на три двадцять чотири. Так, і тут ми отримаємо, значить, х в четвертій степені виносимо за дужки у дужках одна друга мінус одна восьма плюс одна третя мінус одна двадцять четверта dx. Тоді шість помножити. Тут у дужках обчислюємо. Тут у нас дві третіх, перевіряйте. Виношу цю константу за знак інтеграла, а інтеграл х в четвертій степені dx інтегруємо, це буде х в п'ятій степені, розділити на п'ять з підстановкою від нуля до одиниці. І коли ми підставимо верхню границю замість х одиниця, це буде одна п'ята, тут можемо скоротити. Так, шість і три, скорочуємо на три, залишається двійка, два помножити на два – чотири, чотири п'ятих. Мінус, якщо замість х підставити нуль, буде нуль. чотири п'ятих мінус нуль, відповідь чотири п'ятих. Значить, це математичне сподівання х, так, це mx, чотири п'ятих або нуль цілих вісім десятих. Тепер дивіться, аналогічно знаходимо my. Так, знаходимо my. Що зміниться? Ну, по-перше, під знаком інтегралу у нас y помножити на f від xy. Тобто тут y помножити на шість, константа шість також виноситься за знак інтегралу. Тут у нас f від xy по області D. Дивіться, y помножити на xy, тут буде інший вираз. І тут буде інший вираз. Тобто розкриваємо дужки xy квадрат плюс y в третьому степені. І внутрішній інтеграл у нас від цього виразу, так, Зовнішній інтеграл по зміні х так само. Так? Тут xy квадрат плюс y в третьому степені. І так, обчислюємо внутрішній інтеграл по зміні y. Х грає роль константи, виноситься за знак інтегралу по y. Інтеграл y квадрат по y – це y в третьому степені розділити на три з підстановкою від нуль цілих п'ять десятих х до х. Далі мінус, ні, не мінус, плюс y в третьому інтегруємо по y, y в четвертому степені розділити на чотири з підстановкою від нуль цілих п'ять десятих х до х. Так, шість помножити інтеграл від нуля до одиниці. Замість y підставляємо верхню границю інтегрування, буде х в третьому степені помножити на х, х в четвертому степені на три. Далі мінус одна друга х замість y, х буде в третьому, ще х, х в четвертому, в знаменнику буде двійка в третьому степені вісім на три двадцять чотири. І плюс далі замість y сюди х, х в четвертій степені розділити на чотири, мінус і нижню границю замість y, одна друга х підставляємо, буде х в четвертому степені, в знаменнику буде двійка в четвертому степені і ще помножити на чотири. Двійка в четвертому степені і помножити на чотири по dx. Тут х в четвертому степені знов-таки виноситься і у дужках буде константа, ми її обчислюємо і виносимо за знак інтегралу по х. Так, тут два в четвертому помножити на чотири dx дорівнює. Так, обчислюємо ось цю константу, значить, доречно записати замість двадцять чотири три на вісім, так, а тут у нас шістдесят чотири. Тоді спільний знаменник буде шістдесят чотири помножене на три, так, і додатковий множник сюди шістдесят чотири, сюди вісім, сюди шістнадцять помножене на три, сорок вісім і сюди три. Так, шістдесят чотири мінус вісім плюс сорок вісім мінус три, мінус вісім плюс сорок вісім – це плюс сорок, сорок плюс шістдесят чотири – сто чотири мінус три – сто один, розділити на шістдесят чотири помножене на три. Ось така константа, ми її виносимо за знак інтеграла. сто один, шістдесят чотири, три. Я тут не перемножую, тому що зараз буду скорочувати. Так? Далі, інтеграл від х в четвертому степені по dx, це інтегруємо х в п'ятій розділити на п'ять з підстановкою від нуля до одиниці. І тоді Так, тут шість і три скорочуємо, залишається два, один, але ж два і шістдесят чотири скорочуємо, тут тридцять два, тоді сто один в чисельнику, тридцять два в знаменнику, і ще помножити замість х підставляю одиницю одна п'ята, одна п'ята. Так, дорівнює. Так, сто один розділити на тридцять два і ще розділити на п'ять. Розділити на п'ять. Ось наш результат. нуль, шість, три, сто двадцять п'ять. нуль, шість, три, сто двадцять п'ять. Це математичне сподівання Y. Так, починаємо записувати відповідь. Ну, по-перше, ми мали знайти константу А, А дорівнює шість. Ми мали знайти математичне сподівання Х нуль цілих вісім десятих і математичне сподівання Y ми теж знайшли. Так, далі ми знаходимо дисперсію X dx. Це за формулою подвійний інтеграл по області D від х квадрат помножене на ненульове значення нашої функції щільності розподілу шість ікс ігрек плюс y квадрат dx dy мінус математичне сподівання x, яке, яке ми вже знайшли, це нуль цілих вісім десятих, має бути в квадраті. Так, і це дорівнює е, двократний інтеграл, зовнішній інтеграл по змінній х від нуля до одиниці, внутрішній інтеграл від нуль цілих п'ять десятих х до х від функції. Так, шість – це константа, яка виноситься за знак інтеграла, і підінтегральна функція буде х в третьому степені y плюс х квадрат y квадрат. Внутрішній інтеграл по y, зовнішній інтеграл по х мінус нуль цілих вісім десятих в квадраті нуль цілих шістдесят чотири сотих. Так, по аналогії дисперсія y dy. Це подвійний інтеграл по області D, але ж буде від y квадрат f від xy, від y квадрат помножене на нульове значення функції f шість ікс ігрек плюс y квадрат dx dy і мінус математичне сподівання відповідно y. Математичне сподівання y у нас знайдено, ось воно нуль цілих шістдесят три сто двадцять п'ять мінус нуль цілих шістдесят три сто двадцять п'ять в квадраті.
І так, дисперсію y ми маємо обчислювати наступним чином. Так, шість – це константа, виноситься за знак інтегралу. Подвійний інтеграл замінюємо на двократний інтеграл. Зовнішній буде від нуля до одиниці, внутрішній від нуль цілих п'ять десятих х до х. І тут підінтегральна функція y квадрат помножити на xy, x, y в третьому, плюс y квадрат на y квадрат, y в четвертому степені. По dy внутрішній інтеграл, по dx зовнішній інтеграл. Так, тут і тут обчислюємо двократні інтеграли для дисперсії x. Ось таке значення ми отримали, перевіряйте, для дисперсії y ось таке значення. Тоді сігма x це буде корінь із дисперсії x, тобто корінь квадратний із двох сімдесят п'ятих, і сігма y це корінь із приблизного значення, так, нуль цілих чотири два вісім, чотириста двадцять вісім тисячних. І тут, і тут знаходимо приблизні, приблизні значення. І так, обчислили значення сігма х, сігма y і записали у відповідь. Значить, нам залишилось знайти коваріацію і коефіцієнт кореляції. Значить, для знаходження коваріації нам потрібно обчислити ось такий подвійний інтеграл. Так, m від x, y – це подвійний інтеграл по площині ер два, а в нашій задачі по області D від xy помножено на ненульове значення нашої функції dA вже знайдено, і це значення шість. шість ікс ігрек плюс y квадрат dx dy. Значить, ми обчислимо цей інтеграл і підставимо в цю формулу, знайдемо коваріацію, потім все підставимо в цю формулу і е, зможемо обчислити коефіцієнт кореляції. Так, що стосується цього інтегралу, це буде зовнішній інтеграл по х від нуля до одиниці, внутрішній інтеграл по y від нуль цілих п'ять десятих х до х, шість константа, яка виноситься за знак інтеграла. Тут відкриваємо дужки, буде х в квадраті y в квадраті плюс xy в третьому степені. Внутрішній інтеграл по y. Далі зовнішній інтеграл по х.
Так, продовжуємо. шість переписали, зовнішній інтеграл переписали, внутрішній інтегруємо по y. Х квадрат як константа виноситься за знак інтегралу по y, y квадрат по y інтегруємо, y в третій степені розділити на три. З підстановкою, так, плюс х як константа виноситься, y в третьому інтегруємо, y в четвертій розділити на чотири з підстановкою. Інтеграл по х. Значить, тут підставили границі інтегрування. Тут ми бачимо х в п'ятій степені як спільний множник виноситься за знак за дужки, потім інтегруємо х в п'ятій степені по х, це буде х в шостій розділити на шість, а у дужках буде константа, яка виноситься за знак інтегралу, помножиться на шість. Приблизно обчислюємо, перевіряйте, нуль цілих п'ятсот двадцять шість тисячних. Коваріацію ікс ігрек обчислюємо за формулою M X Y ми тільки що знайшли, так, приблизно дорівнює. Підставляємо нуль цілих п'ятсот двадцять шість мінус математичне сподівання х нуль цілих вісім десятих ми знаходили, так, і математичне сподівання y, ось воно значення, підставляємо. І так, підставили формулу, обчислили і записали у відповідь значення коваріації. І нам залишилося знайти коефіцієнт кореляції R від X Y за формулою, так, це коваріація, тільки що знайшли. Ну, зрозуміло, що тут буде приблизне значення, у чисельник коваріація нуль цілих двадцять одна тисячна, а в знаменник сігма X, сігма Y. Сігма X підставляємо нуль цілих сто шістдесят три тисячних, сігма Y нуль цілих шістсот п'ятдесят чотири тисячних. Обчислюємо. І ми отримали коефіцієнт кореляції у нас нуль цілих дві десятих. Це означає, що випадкові величини X і Y у нас корельовані. Так, вся задача розв'язана. Всім дякую, всім бажаю миру і добра.